Чи задумався ти коли-небудь, що потрібно працювати над дружбою, над відносинами з людьми, які для тебе важливі? Це доволі таке <laughs> цікаве запитання, тому що я ніколи такого не чув особливо. Завжди говорять про проблеми відносин в сім'ї, проблеми відносин батьків і дітей, проблеми відносин зі своїми батьками. То ніколи не говорять про дружбу. І це таки доволі цікаво. Я вважаю, що якщо ти маєш справжніх друзів, якщо ти маєш людей, з якими ти вже пройшов такий доволі довгий кусочок свого життя, яким ти довіряєш, які перевірені часом, відносини також потрібно цінувати. Бо не можна сказати, що нам не потрібні друзі взагалі. Так, з часом в нас стає друзів менше, старші ми стаємо, і це дійсно правда. Але якщо в нас є друзі, з якими ми протягом свого життя багато різних випробувань, пройшли багато різних життєвих моментів, у нас є спільні спогади, я вважаю, що ці відносини треба цінувати і над ними треба працювати. <clears throat> От, на мою думку, це дуже важливо, реально дуже важливо мати людей, яким ти повністю довіряєш, тому що ти ніколи не знаєш, що в твоєму житті може статися в майбутньому. Не то, щоб дружба тобі потрібна для того, щоб мати якусь там страховку на випадок якихось надзвичайних ситуацій, ні. Але підтримка в моменти, коли тобі важко, коли в тебе якісь складні запитання, дуже цінно отримати думку від людини, яка знає тебе протягом твого життя, якій ти довіряєш цій думці, а це не просто думка, яка має якісь свої власні інтереси. Тому такі люди важливі. Я роздумав про те, як я можу покращити свою дружбу. Може, хотів би додати, що, можливо, ти зараз подумаєш, о, почав серію роликів про відносини і говорить перший про друзів. Його не цікавить дружина, його не цікавить діти, його не цікавить батьки. Ні, <laughs> це просто найлегше, що можна змінити, і це найлегше, що можна записати як відеоконтент. Тому не то, щоб я почну з дружби, але у серії відеороликів дружба це буде першим відео. І я от думав, як я можу покращити свої відносини з друзями. Це, здається, на перший погляд дуже легко проводити час разом. Але з другої сторони, чим старше ти стаєш, тим важче проводити час разом. Появляється сім'я, або ви живете в різних країнах. Я, наприклад, з моїми друзями живу в різних країнах. Ми не маємо можливості зараз бачитись. І тому залишається єдине це спілкування. Я думаю, варто в якійсь регулярній основі мати контакт зі своїми друзями і бути свідомим того, що відбувається в житті <clears throat> твоїх друзів. Кожен друг по-різному. В моєму житті мої друзі по-різному потребують спілкування, на активність спілкування, але в загальному варто пам'ятати про те, що відбувається, і знати про те, що відбувається в житті твоїх друзів, і бути в курсі. Також дружбу можна цінувати тим, що <clears throat> не старатися використовувати її в своїх цілях. Ага, значить, це мій друг, він мені має зробити щось безкоштовно. А якщо це мій друг, то якщо в нього є якийсь бізнес, Він має мені зробити знижку. Якщо це мій друг, то він мене послухає так, і йому не потрібно платити. <clears throat> Це називається якась така користувацька дружба, і тому, якщо ти хочеш зберегти свою ж дружбу, то тобі потрібно її цінувати саме в тому, що ти її не використовуєш. Я, наприклад, для себе знаю, що якщо в мене є якісь труднощі в житті, які я можу вирішити їх сам, в першу чергу я маю вирішити їх сам. А якщо <clears throat> це вже нереально або дуже складно, то тільки тоді я можу запитати або попросити друзів про якусь там допомогу, а не користуватися тим, що це твій друг, і він тебе послухає, і він тобі допоможе в мінус собі, тому що це твій друг. Тому я для себе зрозумів, що я хочу щоденно благословляти своїх друзів, чи говорити їм це, чи мати це в молитві. Я хочу мати якесь регулярне спілкування і бути щирим. Щиро ділитися, що в моєму житті, і таким чином мати подальший контакт, і таким чином будувати подальшу дружбу. Висновок хотів би сказати, переглянь дійсно, <clears throat> чи твій друг є він твій друг. І якщо ти маєш дійсно справжнього друга, якщо ти дійсно маєш людину, з якою ти пройшов через якийсь час, вчись цінувати ці відносини не з таким користувацьким присмаком, а з тим, щоб просто бути людиною, з якою ти одного духу. І це не мова йде про церкву, це не мова йде про, не знаю, про якусь релігію чи ще щось, а людина, яка має спільні цінності з тобою, яка має спільні або подібні цілі в житті, і яка використовує більш-менш однаковий шлях, як до цієї цілі дойти. Тобто це чесний шлях, це буде правильним шлях, який не буде нікому шкодити. От з такими людьми варто відносини підтримувати і варто про них не забувати. <clears throat> Тому що це правда, що чим старше ти стаєш, тим менше справжніх друзів ти маєш. А все через те, що ми дуже сильно вдаремося в своє життя, і твої друзі вдаряються в своє життя, забуваємо позвонити одне до одного, запитатися. І з часом це навіть не є якась сварка, це не є якийсь конфлікт, просто люди забувають одне про одного. Я би не хотів, щоб так було, тому над цим я теж буду працювати і буду старатися регулярно підтримувати контакт з моїми кращими друзями. І тобі цього бажаю. Наступне відео вийде через тиждень. Дякую за перегляд, всього тобі найкращого.